Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вівторок, 12-й день серпня. Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Це дійсно прямий спеціальний етер Radio NV, яке ви чуєте, а можливо бачите, якщо перебуваєте з нами на Ютубі, куди ми вас гостинно запрошуємо. Ну і, звичайно, в ці дні, фактично за 3 доби, за 3 дні до початку переговорів Дональда Трампа і Владимира Путіна, ми будемо постійно повертатися до цієї теми з різних кутів, розглядаючи її, намагаючись зрозуміти, яким чином поведе себе Дональд Трамп і, власне, на чому залежить росіянам, тому що тактику ворога, логіку ворога, яка б вона не була потворна, її краще розуміти. Її треба розуміти, особливо перед ось такими зустрічами. Ну, але не тільки про це йтиметься. 4 теми до обговорення. Отже, про що саме? Прем'єр Індії Нарендра Моді вперше за 7 років відвідає Китай. Це буде наприкінці місяця, ну а ми про це згадаємо, з-поміж іншого, за коротку мить у першій частині нашого етеру. Далі згадаємо про Дональда Трампа. Він говорить, що вирушить на зустріч із Владимиром Путіним і скаже йому, що він має зупинити війну. Ну, я не знаю, наскільки об'єктивно Дональд Трамп оцінює силу власного слова, але ми про це поговоримо за 25 хвилин. Це буде окрема тема. Ну і в наступній годині у нас заплановано ще дві теми до обговорення. Одна з них – це, звичайно, ситуація безпосередньо, яка складається на фронті і в російських тилах. Саратовський НПЗ, це в Росії, зупинив прийом нафти після атаки дронів. Про це пише агенція Bloomberg. Власне, наступну годину відкриємо цією темою. Ну і наприкінці ще одна ціна на нафту в районі 40 чи 50 доларів за барель. Наскільки точніше, такий сценарій є можливим для росіян і чи готова ворожа економіка до подібного сценарію? Власне, це буде заключна тема. Про це говоримо вже в наступній годині. Ну а просто зараз я привітаюся із нашим першим співрозмовником. Сергій Корсунський виходить з нами на зв'язок, надзвичайний і повноважний посол України. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо, певно, з оцінки загальної ситуації, тому що інформаційний простір перенасичений заявами, офіційними деклараціями. Вночі з'явився документ від очільників 26 європейських країн. Там винятком стала Угорщина, що, в принципі, нас не дивує. Власне, цей документ, ця декларація, вона скерована до Дональда Трампа. Сам Трамп напередодні ввечері київського часу теж говорив із журналістами, розповідав про свої плани. Чи можна сказати, що фактично диспозиція сил і те, як це все буде виглядати у п'ятницю, вже окреслена? І ми, в принципі, маємо зараз справу з такими, знаєте, додатковими штрихами, але в цілому там розстановка, вона вже зрозуміла.
На мою думку, нічого не зрозуміло. І ви от тільки що згадали, я дуже дякую, тому що це надзвичайно важливо, що заява європейських країн, 26 країн, єдине, хто не приєдналася, це Угорщина. Але саме Віктор Орбан, як сам Трамп про це зазначив в одному з своїх численних інтерв'ю зараз, був тим, з ким він радився стосовно війни в Україні. І Орбан розповів йому багато цікавого. Я думаю, що краще Орбан би розповів, на чиєму стороні під час Другої світової була Угорщина, і як це сталося, і потім згадав про події Будапешта, як Росія розтоптала намагання Угорщини звільнитись від комунізму. Оце було б цікаво. Але, наскільки ми розуміємо, Орбан розповів йому про перемогу над Гітлером без України, над перемогу над Наполеоном без України, звичайно, і так далі. Тому на сьогоднішній день, мені здається, є повний хаос. Є намагання, з нашого боку вони особливо активні і послідовні, я би так це сказав, на всіх рівнях сформулювати певну позицію з тими тверезими політиками, які розуміють, що відбувається, насамперед, це наші європейські партнери. На жаль, те, що ми бачимо і чуємо зі Сполучених Штатів, говорить нам про те, що ніякої стратегії немає. Я, мабуть, вже так професійно сталося, не забуду ніколи, як, здається, це було в Брисбені, в Австралії, коли туди поїхала, дай Боже їй здоров'я, Ангела Меркель, і вона теж казала: давайте згадаємо це, я подивлюся в очі Путіну і щось там побачу, його відчую його дух, і що вона там могла побачити, коли це людина чорна діра, звідти нічого не виходить розумного. І сьогодні ми знову чуємо, я хочу йому сказати. Ну так скажи, є багато способів, наприклад, дати Україні томагавки, достатньо патріотів, все це в Сполучених Штатах є, і ніхто не вірить в байки про те, що їм не вистачає для власної безпеки. Дайте цю зброю, зніміть всі обмеження, станьте на нашу сторону, і ви побачите і почуєте відразу результат. Ні, значить, обрано шлях такого театрального жесту, Аляска, білі медведі, сніг, історія про російську територію, згадки про, хто там співав «Не валяй дурака Америка». От все це разом, цей цирк ми будемо спостерігати і чути з обох сторін. Немає ніякого відношення до реального наближення миру. Наближення миру, це ті плани, які ми багато разів озвучували і чітко їм казали, і Трампу, і разом з нашими європейськими партнерами. Тільки сила, тільки потужні кроки, які всім давно очевидні, можуть зупинити Путіна. Інакше все, що він буде робити, навіть якщо якесь припинення вогню відбудеться, це підготовка до наступної війни.
Дипломатичні потуги, які ми зараз спостерігаємо, і те, про що я сказав на сам початок, та тих 26 країн, які підписали спільну декларацію, і багато інших новин, тому що ціла низка телефонних розмов наприкінці минулого тижня відбулася у Володимира Зеленського з очільниками урядів або президентами європейських країн. Напередодні, в понеділок, була віртуальна зустріч очільників МЗС європейських держав зініційована Каєю Каллас. І фактично це, ну так як я це бачу, можливо, ви інакше про це скажете, але це таке намагання бити в одну точку і скеровувати до Трампа, власне, той посил, який є, ну я не знаю, чи монолітним, але дуже подібним за своїм настроєм, якщо ми говоримо про те, як це бачить Київ, і про те, як це бачать європейські столиці. Але питання, наскільки ці потуги, вони матимуть в практиці вплив на Дональда Трампа.
Давайте просто зрозуміємо, є суто психологічний фактор, який говорить нам про що. Як би ми не здогадувались про позицію європейських країн, дуже важливо, коли вона оприлюднена публічно. Тому що це роблять політики. Політики є обрані, вони є лідерами держав або членами урядів, і коли вони оприлюднюють свою позицію, з'їхати з неї, повернути назад або кудись перелаштовуватись вже політично надзвичайно важко. Це впливатиме на рейтинги, на обрання, на все, що хочете. Тому, коли ця позиція оприлюднюється, це важливо. Тобто ти відкриваєш те, що, можливо, десь скривається глибоко. І все стає зрозумілим. Саме для цього такі кроки робляться. Немає ніякої надії на те, що Трамп там змінить свою позицію під дією цих заяв, але він теж це чує. Він має розуміти, коли він їде, що все-таки є тепер певне тло, є фон. Знаєте, як мудрість віків каже, що для того, щоб побачити, що щось сіяє, треба ззаду, щоб був чорний фон. Так от, коли цей фон є, а тепер він є, спільна позиція європейських країн і Британії, Трамп не може це просто ігнорувати. Не те, щоб для нього це було ключовим, але на фоні цієї позиції його власна позиція може виглядати погано. Тому він не може не враховувати цю позицію. Це один фактор. І другий фактор. Ну, самі американці сказали 100 разів, що тепер ця війна ваша, ви вирішуєте в Європі, ви маєте платити за зброю, це ваша відповідальність, а якби він був президентом, то нічого б не сталося. Ну так от Європа йому і каже: слухайте, да, це наша відповідальність, і ми вам кажемо, що будемо продовжувати підтримувати, щоб ви там не домовились. Тому що ми прекрасно розуміємо, і особливо нічого не треба пояснювати країнам Скандинавії і Балтії, що буде наступною ціллю Путіна. Ми це прекрасно відчуваємо, і навчання, які вони з білорусами проводять, не дарма, там зараз активізувалося, значить, і цей картопля ця товста дала знову інтерв'ю якесь бредове, розповідаючи, як Путін відступав з з навчань з Білоруссю через Київ. І туди поїхали на навчання російські військові. Щось там вони це крутять, і це зрозуміло. І до цього ви поговоріть з балтійськими країнами. Я мав таку можливість з послами поспілкуватись з цих країн, не тільки з гостями, які відвідували Токіо. Вони дуже серйозно готуються. У них немає ніякого сумніву, що вони можуть стати наступною ціллю і що реакція НАТО може не бути такою швидкою і бажаною, тому що їх територія дуже маленька і дуже легко пройти швидко. Це вам не простори України і не наші можливості. Ми все-таки були більші і сильніші. Тому вони зараз готуються, мінують кордони, будують укріплення. Всім нам зрозуміло, що буде. А для чого це Трамп робить? Ну, ви знаєте, ну він же шоумен. Ну давайте будемо чітко уявляти, звідки він прийшов. Всі його називають бізнесменом. Да, дійсно, і це також є. Але якщо дуже уважно подивитися його в минуле, він же провів все життя на телебаченні. Апрентіс, ну хто тільки не бачив. І тому зрозуміло, що йому потрібні софіти, йому потрібно, от йому здалося, що він примирив Азербайджан і Вірменію. От, тепер він, ну, от хоче тепер такий крок зробити. Я не очікую ніяких проривних рішень. Я очікую, що буде спроба, як з цим орденом Леніна, бредовим, і бредова історія абсолютно. Просто ще раз Путін продемонструє своєму, ну я б сказав електорату, не можна називати це бидло ватне електоратом, яке його підтримує. Він просто ще раз продемонструє, який він майстер КГБшних штучок. Оце буде. Якщо Трампу вдасться його обіграти, ну, вибачте, я думаю, що тоді весь світ готовий визнати, що Дональд Трамп дійсно майстер укладення угод. Але досі я намагаюся пригадати і не можу пригадати, коли йому це вдалося на політичному рівні.
Ну, бачите, обіграти, що для того треба, це теж питання, тому що те, чим Трамп диспонує, те, що Трампу вдається, це ось ця наполегливість, принаймні по відношенню до інших країн. Я не знаю, як буде з росіянами, як буде з Путіним, але ну, ми могли це бачити. Його ось ця така, знаєте, його хист не церемонитись, в принципі, та? Але за цим немає другої частини, елементарного знання. І ви зараз згадали про там інтерв'ю самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Ми можемо згадати теж слова Дональда Трампа, які він вчора сказав, говорячи абсолютні дурниці про те, що нібито росіяни не йшли дорогами на Київ, а їхали якимись там, ну я не знаю, там проміжними через ліс чи якось інакше, і тому не вдалося взяти Київ.
Сільськогосподарськими угодами.
Фактично, та, ну що є абсолютною бздурою, тобто це дурниця.
Ну, треба показати йому кадри.
Да, треба показати йому 72 кілометри колону танків, яку спалили, коли вони йшли на Київ. Ну, я не думаю просто, що це має сенс, розумієте? Людина, скоріше за все, користується порадами тих, хто нічого не розуміє ні в Україні, ні в Росії, і просто бреше йому тупо. Тобто він задає питання, так як це так сталося, що вони за 3 дні захопили? А йому відповідають, що попало в голову прийшло, і він вірить. Ну, Орбан, ну, експерт. Ну, про що ми говоримо?
Ну так, тому звідси, власне, і моє питання. Тобто брак знань, об'єктивно, Дональд Трамп не має достатньо знань ані про цю війну, ані про Україну в цілому. В що це може конвертуватися, в що це може вилитись фактично за 3 дні?
Ну, так оце ми це і бачимо. Ви думаєте, що не робляться спроби? Я вас запевняю, всі можливі, які тільки на світі є канали зв'язку, інформації, щоб дати, роз'яснити і пояснити, вони робилися і робляться. Це не має значення, <clears throat> в якій ми знаходимося ситуації. Ми постійно намагаємося роз'яснити. Але я вам хочу сказати, суто з професійної точки зору, я працював в Сполучених Штатах 5 років, був радником-посланником в посольстві. І я контактував з американцями дуже інтенсивно під час всієї своєї роботи в дипломатичній службі 30 років. Я вам скажу, вони дуже погано розуміють Росію. У них настільки зашорений погляд, і він сформований тими аналітиками, які вивчали СРСР. Вони попереносили свої, як вони вважають, глибокі дослідження на Росію, і вони абсолютно не розуміють, не розуміли ні Єльцина, ні Путіна. Вони все сприймають невірно. І тому я не дивуюся, тому що вони роблять невірні оцінки. Зараз ще гірше, тому що ті ще трошки, хоча б якось можна було б сказати, аналітики, які вивчали Росію, і які навіть, до речі, навіть ті, які там типу Ренда, які були критичні по відношенню до України, але вони всі зараз відсунуті. У них там хто працює на аналітичне забезпечення Білого дому, це просто загадка. Я не знаю цих прізвищ. Ті посилання, які я бачив, ну це, вибачте, просто смішно, розумієте? Це люди, були декілька керівників хінтенків, які приїздили в Токіо, також роз'яснювали позицію Сполучених Штатів і по відношенню до Азії, по відношенню взагалі до таких ключових елементів. Ми ж знаємо, що Європа, Близький Схід і Азія – це три таких ключові зони інтересів. Те, що вони несли в ефір, це не можна сприймати ніяким тверезим оком будь-якого більш-менш хоча б середнього експерта по геополітиці. Це бред сумасшедшого. І тому ми бачимо цей результат. Наші спроби пояснити частково працюють. Можна сказати, від час від часу, коли, значить, там пробиває, то ми бачимо, в принципі, достатньо вміняєме рішення, але потім все з'їжджає назад. Ну, Віткофф як переговорник з Росією. Ну, про що ми говоримо? Це просто, ну, просто коли прізвище було названо, далі можна було не читати. Це не має сенсу ніякого.
Розумієте, все далі це КГБшні операції, які написані в їхніх підручниках і вчаться у вищій школі КГБ. Ну, ФСБ тепер.
Ну, тепер вже ФСБ, хоча суть не міняється. Та.
Так.
Слухайте, ми до цього з вами обговорили, ми до цього обговорили дипломатичні ось ці потуги на європейському континенті, і очевидно, що це матиме вплив, хоча й опосередкований.
Нічого.
Разом з тим є ще цікаві рухи. Прем'єр Індії Нарендра Моді, який напередодні говорив з Володимиром Зеленським, задекларував вкотре свою відданість територіальній цілісності України. Ну, речі симпатичні за своєю формою, симпатичні для нашого з вами ока, для нашого з вами вуха. Та? Але разом з тим ми ж розуміємо, що це складніший пазл, який будує Індія як така, і прем'єр Індії безпосередньо. Ну і от з'явилася інформація про те, що найімовірніше наприкінці місяця він здійснить візит до Китаю. Позиція Індії, наскільки вона може мати вплив, те, як себе поведе, і те, що скаже уряд Індії напередодні ось цієї зустрічі.
Ви знаєте, якщо б класифікувати питання такі геополітичні позиції окремих великих країн, то те, що стосується Індії, воно є чи не одним з найскладніших. А навіть якщо не торкатися дуже складної внутрішньополітичної історії, то зовнішньополітично треба розуміти, що Індія відразу виступає в декількох форматах. З одного боку, це країна найбільш населена в світі, з достатньо потужною економікою, де вже не тільки IT, як ми нещодавно знали, а це гігантський фармацевтичний сектор і гігантський, без перебільшення, сектор нафтопереробки. Ну так сталося, так вони обрали. Я не знаю, яким чином це приймалося рішення, але тепер, на сьогоднішній день, вся Європа використовує масла і нафтопродукти переробки з Індії. І вони дуже якісні, і вони поставляють їх тому, що вони мають можливість закуповувати дешеву російську нафту. Тобто, з одного боку, Індія позиціонує себе як країна, яка є лідером, хоче бути, скажімо так, лідером глобального півдня, яка виступає за те, щоб суверенітет і безпека країн були збережені. І вона ж ядерна країна, і вона має проблеми із Пакистаном, із Китаєм. Тобто вона знає, що таке мати дивних сусідів. І при тому, при всьому, абсолютно непереборна впевненість еліти індійської, інтелектуальних кіл в тому, що Росія – це просто трошки менший Радянський Союз, а Радянському Союзу вони зобов'язані підтримкою своєї незалежності і після доби колоніалізму.
Ну, насправді вони просто органічно не можна їм довести і пояснити, що Радянський Союз був таким самим окупантом, Радянський Союз був таким самим пригноблювачем і колоніальною державою, як і всі інші. Ну, звичайно, йому менше вдалося, ніж Великій Британії. Часи були різні. Вот. Але і Росія – це не Радянський Союз, і все це треба пояснювати без кінця. І не працює. Тому в індійському суспільстві віра в те, що союз з Росією – це добре, і це треба, його треба продовжувати, і Росія всіляко в це інвестує дуже багато років. Це факт. А водночас 62-го року у них стан війни з Китаєм. І ця війна час від часу поновлюється, час від часу припиняється. При тому вони разом входять і в БРІКС, і в ШОС. І, як ви правильно згадали, це вже не просто якісь повідомлення ЗМІ, а це доконаний факт. 31 серпня і 1 вересня Моді відвідає Китай, тому що там буде саміт ШОС. І це не є просто двосторонній візит чи якийсь поза проти Сполучених Штатів. Ми тепер з Китаєм. Це неправильна абсолютна позиція. Це саміт ШОС. Вони минулого року зустрічалися в Казані, де був саміт ШОС. Тобто це є нормальна практика цієї організації. Інша справа, що будь-яка організація, де одночасно, як БРІКС і як ШОС, де одночасно входять Індія і Китай, ну вона приречена на те, що вона ніколи не буде впливовою, такою, яка зможе стати альтернативою сімці, як це планувалося, чи там створити альтернативу долару, як планувалося. Але і там, і там відіграє ключову роль все-таки Китай, і це тому, що Китай не сидить на двох стільцях. От ви розумієте, якщо ми просто прорефлексуємо на Індію і Китай, країни приблизно схожого населення, схожого території, дві потужних азійських держави. Але ми точно знаємо, за що стоїть Китай, і ми точно знаємо його роль. Він ні до чого не приліпляється. Китай є самостійна абсолютно держава. Індія завжди шукає варіанти сидіти на заборі між двома, значить, сторонами і постійно з одного боку з Китаєм дружити в ШОС і в БРІКС, з іншого боку бути частиною індотихоокеанської конструкції, яку викохували за часів Байдена і навіть продовжують зараз. Як для чого? Для стримання Китаю. А з одного боку Індія з Пакистаном тільки що провели війну, ледь не дійшли до серйозних зіткнень. З іншого боку, вони ж теж разом в ШОС. Розумієте, це дуже дивна така історія, але Індія, вона така, це реальність, вона намагається з усіма знаходити спільну мову своїм шляхом. Введення тарифів на Індію з боку Трампа – це дивна історія, тому що, в принципі, я не думаю просто, що вони припинять закупівлі. Дійсно, державні компанії призупинили. Вони не відмовилися від російської нафти, вони призупинили. Але там не меншу роль, ніж державні компанії, відіграють приватні, де надзвичайно багаті люди, м'яко кажучи. Ну, треба поцікавитися кількістю, якістю мільярдерів в Індії, які виникли за останні 10-20 років. І на чому вони побудували своє багатство. Це гроші і розкіш, яку навіть арабські шейхи собі не можуть дозволити. Так от, вони в тому числі працюють з російською нафтою. І вони шукають шляхів, і вони будуть закуповувати. Росія за свого боку запропонувала скидку $5 за барель до тієї ціни, яка була. Тобто, якби пом'якшити цей удар від Трампа. Я думаю, що нам не варто очікувати якихось, знову-таки, кардинальних зрушень, що, звичайно, буде говорити про тарифи, буде робити вигляд, що вони всі разом намагаються якби захистити глобальний південь від дії цих тарифів. Але дивіться, яка дивна позиція з боку Сполучених Штатів. Проголосивши про те, що Китай – це найбільший виклик і з ним треба боротися, Трамп вже ще раз на 90 днів відклав введення тарифів проти Китаю. І більше того, це взагалі дивна така історія. Він дозволив Nvidia продавати найсучасніші чіпи Китаю для штучного інтелекту. Це те, чого Китай добивався. У мене є підозра, що Китай знайшов аргументи. Це рідкоземельні метали в першу чергу. Тобто, як тільки вводяться міри проти Китаю, він припиняє експорт рідкоземельних металів, які Сполучені Штати дуже потребують. А з іншого боку, Китай все ще є величезним споживачем тих самих Боїнгів, тим самих іншого обладнання, яке закуповує в Сполучених Штатах. Тому з ним просто так не можна от вести. От бачите, оце цікаво. Проти Індії ви можете ввести, хоча ця країна дуже важлива для Сполучених Штатів, а проти Китаю ви не введете. Чому? Китай значно міцніший. Китай сам по собі. Китай – це величезна інтелектуальна потуга і економічна потуга, яка після Трампа першого вивчила ті уроки.
Угу.
Це взагалі відноситься до такої позитивної риси китайської культури вивчати уроки.
Угу. Ну, це робота над помилками. Це робота над помилками, звичайно, і разом з тим, те, про що ви сказали, намагання не сидіти на двох стільцях.
Так, саме так.
Це якщо ми говоримо про вектори цієї зовнішньої політики. Я вам вдячний, пане Сергію, за те, що знайшли час. Сергій Корсунський, надзвичайний і повноважний посол України, з нами на зв'язку. Коротка мить і далі новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.